Ми ж продовжуємо наш ефір. До нас долучається Олена Висоцька, заступниця міністра юстиції України. Пані Олено, вітаємо вас. Давайте ще раз перевіримо звук, тому що, на жаль, поки що вас не чуємо.
Здається, погано чути, так.
Так, давайте спробуємо ще раз. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Супер, вже все налагодили. Пані Олено, давайте з вами поговоримо про те, яких змін і яких викликів, можливо, найбільших зазнала пенітенціарна система в Україні за час повномасштабного вторгнення Росії в нашу державу. І, можливо, можете повідомити нам, скільки виправних установ ми втратили через окупацію.
Ну, щодо змін, пенітенціарна система країни зазнає цих змін, але вони не в кращу сторону, оскільки повномасштабне вторгнення доповнило нашу проблематику і окупованими територіями, на яких розташовані наші місця позбавлення волі, а це означає, що це люди, які є нашими підопічними, і, звісно, наш персонал, який працює в цих установах, вони стали заручниками цього вторгнення. Ну і нові виклики – це евакуація, масова, масштабна евакуація у минулому році, яку ми провели з місць, які наближені безпосередньо до воєнних дій, які є небезпечними. Ну і таким чином пенітенціарна система ще більш навантажена на сьогоднішній день, оскільки ми мали переїхати і укрупнитися. А по-друге, поряд з цим, з нашими функціями ми ще опікуємось і військовополоненими ворогами, тобто росіянами, які потрапляють в полон, утримуються в установах, які нам підпорядковані Міністерству юстиції.
А що відбулося з ув'язненими в окупації? Чи намагалися все ж ви якось відстежувати цю ситуацію і підтримувати зв'язок із персоналом в'язниці? Чи володіє МінЮст інформацією, що в окупованих в'язницях відбувається нині?
Ну, тут інформація була нам доступна неоднорідно протягом останнього року. Перші місяці під час окупації міст, в яких є наші установи, наш персонал залишався з нами на зв'язку, звісно, ризикуючи, але надавав нам інформацію про те, що відбувається в тій чи іншій установі. Згодом це стало дуже небезпечно для персоналу, перш за все, бо це розцінювалось як, скажімо так, як співпраця з українською стороною, і не завжди вона була оцінена як робота в пенітенціарній системі. Їм завжди здавалося, що будь-який контакт з українською стороною – це здача позиції військових або передача якоїсь іншої важливої інформації. Тому з часом після окупації тих чи інших міст ми просто фізично втратили будь-яку таку офіційну інформацію, що відбувається в тих установах, і тільки там з розмов із персоналом, який зміг вибратися з окупованих територій на підконтрольні Україну території, ми вже після цього розуміли, що коїться в наших установах.
А розкажіть ще, будь ласка, про слідчий ізолятор Херсона, адже коли місто було захоплено росіянами, вони випускали тоді утримуваних із СІЗО. Було відомо і повідомляли про те, що деякі з тих осіб самі поверталися і здавалися на блокпостах, але ж не всі, чи, можливо, всі?
Ну, так, це унікальна історія, що і як відбувалось із Херсонським слідчим ізолятором після деокупації міста Херсон. Ми самі були дуже здивовані, коли наш персонал зміг бути залучений до цієї роботи і входив у місто і в установу, то, як би це не було дивно, охороняв слідчий ізолятор один із довічно засуджених в Україні. Тобто не просто не тікав і ховався, а прям безпосередньо виконував таку охоронну функцію. Росіяни чомусь вирішили, що частину людей варто переправити на підконтрольну їм частину ще нашої країни, тобто просто вони були викрадені, частина людей була випущена з ізолятора. Ну, на сьогоднішній день ситуація стабілізувалась, всі, хто мав перебувати у Херсонському слідчому ізоляторі в якості підозрюваних, обвинувачених або ось довічно засуджені, вони дійсно або самі здавалися, або під час не так просто перетинати нашу країну, да, під час того, яка кількість є блокпостів з відповідними документами, тому всі на сьогоднішній день всі ці люди, які перебували в Херсонському ізоляторі, вже в інших місцях позбавлення волі, продовжують співпрацювати з Україною. Тобто той, хто обрав для себе шлях не тікати з країни, так, вони повертаються до наших установ і відповідно зараз всі в інших установах, не в Херсонському, оскільки він технічно руйнується тими ж росіянами.
Ще питання щодо наших ув'язнених. От після повномасштабного вторгнення МінЮст вдавався до такого собі механізму помилування українських засуджених, але вони були звільнені, щоб захищати батьківщину на фронті. Скільки помилуваних зараз воюють і чи стежите ви за їх долею?
Ну, так, в історії нашої країни відбувся факт, декількох сотень осіб було помиловано актом президента України. Це здебільшого були люди, які мають досвід і корисні для Збройних сил нашої країни, для підтримки в обороні. Більша частина з них дійсно пішла на фронт, воює. Частина з них отримала і нагороди державні, і Герої України, є поранені серед цих людей, є загиблі, на жаль, і навіть є кілька людей, які потрапили в полон. Ми можемо говорити про те, що ми дуже уважно стежимо за кожною помилованою людиною, вона юридично є вільною людиною, тому ми, звісно, збираємо таку інформацію, це гарні приклади, мотивація і для інших людей, і для нас з вами дуже важливо, що навіть засуджені, які були помилувані, стають до лав Збройних сил.
А розкажіть ще, будь ласка, коротко, чи планується ще одна така хвиля і, можливо, не одна хвиля помилування ув'язнених в Україні, які бажають захищати Україну?
Ну, я можу сказати, що бажаючих серед засуджених і ув'язнених в країні дуже багато, які справді хочуть захистити свої родини, свої домівки, нашу країну. Тобто тут можна говорити, що, можливо, у когось є інша мотивація просто отримати свободу, волю, але я мушу сказати, що велика частина патріотично налаштованих людей, які з тих чи інших причин потрапили до місць несвободи, але це не означає, що вони не хотіли б її захищати. Ми застосовуємо цивілізовані механізми, так, нам потрібні юридичні підстави для помилування, тобто потрібні або через помилування така людина може звільнитись і захищати країну, або чекаємо закон про амністію, який наразі розглядається Верховною Радою, тобто це може допомогти, але ніхто в наших установах не веде пропагандистську або агітаційну роботу серед засуджених, вони самі письмово звертаються.
Зрозуміло. Пані Олено, на те і МінЮст, щоб дотримуватися цивілізованих принципів. Дякуємо вам за можливість долучитися і прокоментувати ці питання. Наші Олена Висоцька, заступниця міністра юстиції України. Дякуємо.